Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні пройшов на суворій складності всі завдання в операції «Оверлорд». Ті, хто дивилися вчорашнє відео, ті бачили, що я пройшов завдання на виживання, тобто, щоб жодного разу не знищили твою машину. А сьогодні на суворій складності я пройшов на час, друзі, за 15 хвилин, точніше навіть я пройшов за 14 хвилин 12 секунд. Зараз я вам розповім, як це проходити, що потрібно робити, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І дивіться, з самого початку бою не потрібно їхати вперед. Як не дивно, тут є своєрідний такий баг-фіча, як його назвати краще, що по вам не будуть вести вогонь прибережні бункери, тільки артилерія, наголошую, якщо ви будете стояти в морі. Заїжджаєте в море, приблизно по корпус, по башту, отак, ну, верхня частина, коротше кажучи, корпусу, це вже не суттєво, друзі, просто від'їхали, щоб по вас не вели вогонь прибережні бункери. Цим самим ви будете зберігати свої ХП. Єдине, що вам потрібно робити, це вести вогонь по самим бункерам, звісно, старайтеся, якщо є можливість, наносити шкоду, але це не обов'язково, друзі, головне влучайте, щоб правильно відпрацьовувала артилерія з флоту. І от дивіться, почергово просто від'їжджаєте, коли індикація йде вашого обстрілу, відповідно. От бачите, цей бункер один раз по мені хотів вистрелити, напевно, я наблизився на таку дистанцію. А і просто розбирайте, от дивіться, почергово просто розбирайте бункера, не кваплячись по КД, так скажемо, стріляйте, якщо, наприклад, по вас готується артобстріл, в першу чергу від'їжджайте, потім стали, вистрілили, стали, вистрілили. І так розбираємо всі повністю бункери. Тут від нас мало що залежить, головне не втрачати оцей час, який дається на знищення цих бункерів. Тобто не стійте дуже довго, потрібно нові бункера помічати почергово. Тепер дивіться, Шерман Краб, він у мене якийсь загальмований, я, по-моєму, його буду в цьому бою підштовхувати, наскільки я пам'ятаю, тому що я 3 боя зіграв. Друзі, на третій бій у мене вийшло от сьогодні ввечері. Думаю, зроблю по цьому режиму відео, подивився дуже багато різних оглядів, як хто там грає, як хто проходив, по які фічі від себе ще додав те, що я вважаю за потрібним, я зараз буду вам розповідати. Тут стандартно все далі їдемо, не втративши, дивіться, жодного ХП, я покидаю пляж. Це гарантія практично, що ви жодного ХП не втратите, якщо ви будете їхати конкретно в море. Тепер під'їжджаємо сюди.
Зараз тут будуть пазіки спавнитися стандартно, будемо їх розбирати. Стараємося, звісно, не втрачати ХП, але якщо по вас влучать, то нічого страшного. Заново не потрібно починати гру, тому що це не суттєво. Головне, щоб у вас 60-70% ХП було до останньої битви, коли вже буде біля бункера. До речі, там також дуже багато нюансів, які я хочу розповісти. Тут я охайно стараюся просто-напросто цих пазіків розбирати. От дивіться, навіть один раз танконув. Зараз його далі розбираємо, ховаємося, коли киде, друзі, ховаємося, це суттєво, щоб не втрачати свої ХП. Тому що якщо ви будете стояти, дуже велика вірогідність є того, що просто-напросто пазік у вас влучить і ще може й пробити навіть. Ну, башта там також, вона то пробивається, то не пробивається, ви самі розумієте, про що я вам кажу. Тепер дивіться, три постріла охайних треба зробити з дамагом, от один раз полетіло хто зна куди, по прибережному бункеру. Тепер дивіться, стандартно летить літак і зараз розбомба. Я бачу, що він відстрілявся і виїжджає, щоб не втрачати оці пару секунд. Це все також суттєво, друзі. Я не ідеально граю, так само, як і багато хто з вас, але я ділюся своїм досвідом і своїми зауваженнями. Тут потрібно, друзі, від'їжджати. Тут потрібно від'їжджати, хто вам що не говорив, на мою суб'єктивну думку, тут потрібно в будь-якому випадку від'їжджати для того, щоб не тратити свої ХП. Не витрачайте свої ХП. Якщо у вас буде, наприклад, що ви вже виконали на живучість завдання, а у вас залишиться на час, то все одно, навіть якщо ви втратите всі свої ХП, що машина відродиться, ви зможете виконати, але тоді онуляються всі оці артобстріли, друзі. Тобто це нам не вигідно, старайтеся жити. Старайтеся жити, цей пазік, по-моєму, одну плюшку мені дасть. Так, ось дав плюху і поїхав, бачите? Шотний вже залишився. Тут артобстріл використовуйте на дві цілі. Тут є Стуч 3 і Panzer 4H. От на них виставляйте. Зараз їх цим артобстрілом заберу. І тепер можна роздупляти, он ще один пазік стоїть. Тут по ньому в мене не виходитиме влучити, тому що я, знаєте, вперед-назад, щоб він по мені не влучив. І це цим самим гірше собі зробив. Тут рикошет пройшов, думаю, капець. Я там секунди вигравав, а тут ці секунди, коротше кажучи, програю. Але нічого страшного, забігаючи наперед, спокійно продовжуємо йти. До речі, хто питав, що чому не зробили, щоб перезапустити цей режим, якщо ви бачите, що ви вже не встигаєте, можна, натискаєте Escape і вийти з бою. <clears throat> Виходите тут без проблем, тут режим з ботами, не буде ніякого покарання. Просто виходите, не витрачайте час, перезапускайтеся на наступний раз. Тут, відповідно, ставимо мітку, витикаємося трішечки баштою, от дивіться, як я виткнувся, і стоїте, і стріляєте просто. Дивіться, не треба дьоргатися, розкид збільшується, він не бачить нас в такому стані, от ПТшка ця не бачить, просто його розбираєте.
Розбирайте отак все. Просто без проблем. Не так, як я вчора, вперед-назад, вперед-назад, розкид там такий на півекрана. Коротше кажучи, ви самі розумієте, не треба цього робити. Охайно стали, роздуплили чувачка і поїхали далі. Тут, от дивіться, вертуха не пройшла у стуча, слава Богу. Тепер я стріляю 120 йому шкоди на носі, і він тепер тікатиме. Це стандартна його фішка, він тікає за камінь, щоб вас підловити на виїзді. Тут ви можете, звісно, йому дати ще одну плюшку і паралельно, наприклад, поставити мітку, щоб розібрати бункер із Ягдпантерою. До речі, далі будуть ключові нюанси. Я зараз їх вам буду пояснювати, тому що вчора я ще цього не розумів, але там набагато все простіше потрібно робити і не витрачати свої ХП, так скажемо. Дивіться, тут я не зміг витанкувати бортом, тобто стуч мене пробив, але нічого страшного, думаю, буду їхати, все одно не так багато ХП втратив, нічого страшного, перезапускати не буду. Їду далі, розібрали його, так само і вам рекомендую, ви можете його загуслити, наприклад, ще там, за тим бункером розібрати, це вже кому як пощастить, у мене бувало по-різному, тут так от бачите. Тепер дивіться, ще один прибережний бункер, я бачу, що в мене арт-обстріл буде готовий через одну секунду вже. Я його в першу чергу скоренько виставляю, тепер веду вогонь незведеним по пазікам. Розумію, що можу влучити, можу ні, але тим не менш, що тому, що тому пазіку по одній плюшці навісив. Все нормально. Тим часом у нас бункер знищений. Тобто, бачите, старайтеся раціонально використовувати час. Знищуєте, там дивитесь, якщо ще таймер не готовий, роздупляєте з гармати. Якщо таймер готовий, ставили таймер, і він, поки буде там відлік іти, ви будете стріляти, вести вогонь по виходу противникам. Тепер дивіться, я раніше виїжджав, отут від башти почав танкувати і по ягі стріляти, по Ягдпантері. Це моя була фатальна помилка, друзі, такого робити не потрібно. Вона не буде на вас звертати увагу, просто їдете по цій доріжці і з'їжджаєте зараз з доріжки в низину, щоб по вас пазіки не стріляли, тому що вони так само справа виїжджають. От бачите, виїжджають от пазіки, ми притираємося поближче до гірки і одним артобстрілом стараємося забрати прибережний бункер і ту саму Ягдпантеру. От, дивіться, один, все готово. Тепер ці пазіки будуть тікати в центр до тих бункерів. Ви можете тут пару плюшечок ще встигнути дати, тому що вас киде в районі 3 секунд, це все зрозуміло. Далі вони поїхали, думаю, не буду вже ганятися, просто-напросто натискаю на вісьмірку, на вісімку, чи як там правильно, ви мене поправляєте, до речі, дякую вам величезне. І на прибережний бункер ставимо мітку. Заодно там, можливо, ще хтось і знищиться, але у нас ціль прибережний бункер. Тепер дивіться, у мене ще один артобстріл готовий. Заїжджаємо зліва, не справа, так як я їхав і час тратив, а зліва, де чисто, де нема супротивників. Виставляємо на стужа того, що тут стоїть артобстріл, не бійтеся його тратити, витрачайте. Вони перезаряджаються, тим самим вам дають змогу знищувати техніку без ведіння вогню дуже швидко. Це дуже суттєві нюанси, друзі. Заїжджаємо по лівому флангу, так як я роблю.
Дивіться, по КД я бачу, що в мене ще не перезарядилися артобстріли. Я починаю просто вести вогонь по тим супротивникам, які знаходяться в радіусі моєї дії, що мені по них просто-напросто зручно вести вогонь. Тепер я бачу, що в мене вже перезарядився один оцей буст, артилерія. Я виставляю на наступну ціль і шукаю поглядом ще одну ціль, яку я буду розстрілювати в цей час. Бачу, що тут небезпечна ПТшка, вертуха не пройшла. По-моєму, він мені одну плюшку тут навісив, наскільки я пам'ятаю, можливо, і ні, можливо, це було в іншому разі, ні. Тут нічого він мені не зміг зробити. На мене от вломується пазік, я бачу це і знаю, що я з одного артобстрілу не можу знищити цей бункер, його не потрібно в першу чергу знищувати, друзі. Не потрібно. Один раз тільки можете вистрелити, і хай він шотний, отакий залишається для артилерії. Розбирайте, відповідно, танки супротивника. Тут у мене вже залишився один танк, тому це не суттєво. Я ще одну плюшку даю і ставитиму мітку. Ставитиму мітку конкретно для того, щоб знищити прибережний бункер. Тому що після знищення прибережного бункера буде наступна хвиля. Буде наступна хвиля, я розумію, що цей шотний, от дивіться, під'їжджаю, його забираю, і тепер треба нам зайняти вигідну позицію. Тепер зайняти потрібно нам вигідну позицію. У мене ще 4 хвилини 27 секунд є. Бачите? 4 хвилини 19:24. До 15 от хвилин у нас є час. Тобто ви будете усвідомлювати, чи встигаєте ви, чи ні. Я ж кажу, я сьогодні пройшов за 14 хвилин 12 секунд, я був дуже задоволений. Це прекрасний результат. Люди розповідають, що вони там з 30-го, з 10-го разу там проходять, там є таке, що 14:59, ви усвідомлюєте, одна секунда всього. Ну от, чи виконав, чи не виконав, це капець. Ну, ви уявляєте, за 15 там 01 і всі там йо-майо думають, ну одна секунда, там, от, наприклад, там, чи 2 секунди вирішують дуже багато. Коротше кажучи, режим, блін, непростий, тут дуже багато чого потрібно знати, але саме що суттєве потрібно використовувати на знищення техніки, бусти, це раз. Друге, по пантерах треба очікувати їх, коли вони заїдуть всередину. Зараз ви будете це бачити, коли вони зупиняються. Якщо пантера їде на великій швидкості, що вона ще не зупинилася, не розвертається, старайтеся не витрачати буст. В цьому немає абсолютно ніякого сенсу, ви його витратите і, скоріше за все, ви не влучите. Друзі, це моя помилка, та, яка була вчора, одна з помилок. У мене тут три такі катастрофічні були помилки, за них я почергово розповідаю, не буду повторюватися. От я бачу, що ще пантери не доїхали до центру, я роздупляю пазіків. Тут моя помилка. Така вона не, ну, як сказати, не критична, але помилка. Тому що одну з пантер, по-моєму, я заберу із двох оцих обстрілів. Але, бачите, от першим я промазав. Пантера ще не зупинилася. Оцим я заберу зараз. От бачите, забрав і пантеру, і пазіка. Але суть в тому, що пантери краще підловлювати, коли вони зупиняються.
Є такий момент, коли вони зупиняються, починають там вишукувати собі ціль по типу або вести по наших союзниках вогонь, коротше кажучи. От дивіться, я бачу, що я в прострілі, я починаю тікати, мені двигун вибивають, звісно, тому що задня частина для супротивників видна. Я ховаюся за будиночками. Пантери, звісно, будуть сюди зараз притиратися, але вони не внаглу будуть вкатувати, друзі. Це слід зазначити. Тут в такому ракурсі мені було незручно. От дивіться, я бачу, пантера зупинилася. Одна зупинилася. Я активую артобстріл, забираю одну пантеру. Це дуже, дуже суттєво, 1200 хп однією плюшкою. Ну, це дуже класно. Дивіться, другу пантеру зупинилася. Артобстріл, але я не забираю ще одну пантеру, яка поруч. Можна було дві забрати однією плюшкою. Так скажемо, це я так промахнувся, дуже поквапився, думаю, щоб вона нікуди не ділася, і не звернув уваги, що там друга була не в зоні доступу, а вона стояла. Тобто можна було взагалі забрати дві пантери. Тут охайно вилазю, тому що в мене всього-навсього 250 хп. Благо башта танкує один раз. Я стріляю скільки можу по цій пантері, яка є. Бачу, що вона перевалюється вперед. Мені всього-навсього дві машини потрібно знищити. Дивіться, 16-16. Тобто в мене ще є хвилина і 16 секунд для того, щоб знищити ці дві пантери. Я вже бачу, що я встигаю, головне не накосячити. І викликаю два арт-обстріла, які знищують ці пантери. Фу, друзі, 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 14 хвилин 12 секунд. Зараз я вам виведу скріншоти із нагородами, з медаллю, з часом. Час вказаний у нижньому лівому кутку. Можете, продемонструю вам це все, подивитися. Я думаю, багато хто з вас вже це виконав. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.